Ранок вдома триває, і, як завжди, ми раді зустрічати в нашій затишній студії гостей. А сьогоднішні гості й самі чудово знаються на затишних студіях.
Про новий проєкт «Тихий вечір» на телеканалі «Дом», який стартував в етері в суботу. Зараз поспілкуємося з авторкою ведучою Оленою Кравець, креативним продюсером Юрієм Карагодіним та креативною продюсеркою та сценаристкою Наталією Гаріповою.
Зустрічай!
Так, я піду. Доброго ранку.
А, доброго ранку.
Доброго ранку.
Просимо, будь ласка.
Дякую, дякую. Боже, як у вас тут затишно.
Так відкрилися двері.
Привіт!
Привіт.
Привіт!
Скільки вас,
Добрий ранок,
Добрий день.
скільки вас,
рада
Добрий
друзі?
бачити.
ранок.
Дуже затишно.
Там, там ще десять.
Багато.
Все.
Ласкаво просимо.
Дякуємо.
Дякуємо. Ой, у вас прям тут точно як вдома.
Стараємося дійсно, щоб було як вдома, тому що ранок вдома, і це зараз так важливо зустрічати ранки вдома. Колеги, ми е, хочемо привітати вас з прем'єрою.
Дякую.
Раді бачити у нас вдома. І е, розкажіть, які у вас відчуття після прем'єри, який після смак е, після першого етеру.
Я навіть, ну, іноді не маю слів, щоб це все висловити, тому що, ну, збулася моя мрія, і це відчуття, коли ти не од-, не одразу це усвідомлюєш, що те, що ти собі уявляла багато разів, від чого ти, певно, відмовлялася у, у іншому житті, яке було у нас до двадцять четвертого лютого. І тут, ну, ти, ти просто розумієш, що я не хочу тепер відкладати життя на потім, дуже хочеться зробити щось, що заспокоїть і наповнить чимось, якоюсь силою тебе і людей, звичайно. І, ну, я не знаю, мені здається, мені здається, все вийшло, дякуючи Богові і нашій команді, і взагалі тому, що ми сьогодні, попри все, маємо можливість е, тримати світло всередині і дарувати його назовні. Якось так. Ну, я щаслива.
Да, я, я просто сподіваюся, я, напевно, навіть впевнений в тому, що комусь е, ця програма принесе, вже принесла е, позитив, е, якусь е, трошки впевненості, якийсь, як від повербанку, зайвий заряд. І тому
Тепла, так.
Зайвий заряд не буває.
не зайвий, да.
Да, сьогодні зайвого не буває заряду, так.
Да, і е, тоді все, все було, ну, все значить правильно. Бо
Мені здається, що найголовніша функція, ну, цієї нашої програми – це те, що зараз обнулилось все. І герої зараз, і зірки – це не тільки зірки, які у якихось райдер, там, піарщик і тому подібне, А просто герої, наші герої народні, ліфтери, Де Ес Ен Ес, електрики, всі військові, і всі ми зараз все робимо заради перемоги, і ми всі урівнялися.
Ми всі в одному, в одному, в одному ряду тепер.
І ось це якраз в нашому шоу, що к нам приходить і Кулеба, і ліфтери. І вони всі в однакових гримерках, на однакових диванах спілкуються з
Круто. Клас.
Ні, у
І ще пер-,
Леною.
нас не, не, не в однакових. У нас є гримерка Кулеба, а є гримерка Ліфтери. Тобто у них,
Дві гримерки.
ще класно, да, і ще класно, мені дуже тішить, що в нас е, по структурі пер- програми е, було, був спочатку, спочатку Кулеба гість, а в кінці, коли зазвичай в телевізійному просторі е, за- зазвичай са- найсмачніше, да?
у них окрема гримерка, так.
До нас прийшли звичайні ліфтери, які зараз працюють, витягують
Угу.
Але вони зараз
людей.
В...
Да, да, да.
герої, тому що,
Так, і вони мене витягували з дітьми.
І мені це дуже...
Тобто це саме ці хлопці, так. Вибач, перебила тебе.
Да. Але як навіть і вони не тебе, не тебе витягували, вони все одно прийшли там. Як там, да, що вони круті не через те, що <laughs> саме тебе витягували.
Так. Та я... Та ні, я просто хотіла сказати, що це не актори. Ось що я хотіла сказати, що це не...
Це не актори?
що це реальні люди, це
Це реально.
Серйозно?
герої сучасності, тому що дійсно зараз е, проїхатися ліфтом – це такий ще, ще той квест.
Так, Юрка, це були не актори.
Це лотерея.
Да.
Друзі, якщо хтось не, не встиг побачити перший випуск, ну, можливо, є такі люди. Серед нас їх, звісно, немає.
Це ти?
Ти бачив?
Скажи, це ти?
Немає таких людей тут. А, про що, про що програма та на кого вона орієнтована?
Але все ж таки.
Це формат, е- знайомий багатьом. Е- він має назву Late Night Show, але ми відчули, що його треба адаптувати трохи під реалії, у яких ми живемо, під всі обставини, під, під наше життя.
Угу.
Тихий вечір у цій назві відображена, в принципі, вся, ну, філософія. Тобто це щось дуже так затишне, те, до чого ми звикли, і те, де ми почуваємо себе собою. Ну, тобто нам не треба грати, нам не треба кимось бути. Ми просто зустрічаємо гостей в студії, ми спілкуємось, ми показуємо трохи інший бік сьогоднішньої реальності. Ми взяли вектор на світло, і я дуже буду рада, якщо цей проєкт вийде життєстверджуючим і певною мірою терапевтичним. Тому що, ну, я думаю, нам всім не завадить трохи якогось внутрішнього затишку і спокою зараз. Нехай це буде один вечір на тиждень.
Е, нехай це так і буде, нехай цих вечорів буде більше, і мене особисто сама назва дуже гріє, гріє зсередину, і я відчуваю це тепло і цю тихість, і спокій, до якого ми всі так прагнемо. Я пропоную зараз переглянути шматочок, фрагмент з першого ефіру.
Клас.
Увага!
Всім привіт! Мене звати Олена Кравець, і це "Тихий вечір". Це "Тихий вечір". Знаєте, мені дуже приємно вимовляти це словосполучення "тихий вечір". І ми не випадково так назвали програму. Ми з вами зараз живемо в такі часи, коли прості речі, як, наприклад, той самий тихий вечір, стають розкішшю, і ми починаємо більше їх цінувати.
Ну от я хочу доповнити те, що Лена казала ще до сюжету, просто один нюанс, що зазвичай такі late-night шоу, в них є, скажімо так, одна основна мета – це розважальне шоу.
Так.
Ми саме більш терапевтичне, терапевтичне шоу, як Лена саме,
Заспокійливе.
Зараз терапевтичний ефект має
да, заспокійливе.
Заспокійливе шоу.
Ну, когось воно розважить, там є, але там, ну, в нас є завжди, ну, завжди, бо без цього не можна, і ми, е, ну, без...
все.
Є певний гумор, звичайно.
Да, є гумор, але є, але і такі, ну, гострі моменти, бо в кожного зараз своя історія і немає щасливих історій
Ну, іронія є. Так.
Є ще така штука, що ми зрозуміли, ми з Юрою переглядали е, взагалі шоу, які були зняті в Україні гумористичні, розважальні до цього часу.
на сто відсотків.
І ти такий дивишся на них і думаєш, так, а яка сверхзадача? Ну, типу, для чого? Це, ну, як розвага заради розваги, ну, це, ну, були мирні часи, можна було.
М.
Але зараз е, реально, ну, з'явилася реальна ціль. Ну, що реально це потрібно. І це не закриває, не ба-, немає багатьох проєктів, які закривають таку штуку у людей всередині, щоб вони могли реально видохнути, з-, сп-, успокоїтись і усміхнутись.
Е, ця програма, вона, ну, ніби несе такий код, меседж, що ми будемо жити попри все, всупереч всьому. Як би ви не хотіли нас відключити як людей, відключити нас від, від життєзабезпечення, ми будемо жити попри все. І е, мені здається, це дуже, ну, свого роду болісний удар, такий, ну, інформаційний, психологічний, так, е, який, який теж робить свою справу.
І дуже важливий, дуже необхідний нам всім.
Дуже важливий. Да.
А давайте
А,
До речі, хто був?
згадаємо, до речі, до речі, так.
Да.
Хто вже був з гостей?
І хто буде найближчим часом?
Так, ну, у нас був, хто не бачив, я не знаю, з кого навіть почати.
з першого? З...
Ну, у нас був Девід Леттерман в гостях, онлайн, так, в Зумі,
Серйозно?
Ага.
так.
Потужно.
Так, це, ну, була, ну, така честь, тому що я коли з ним спілкувалася в Зумі, я фанат його шоу, його таланту.
Круто.
Я сиділа, чесно вам скажу, я отак от сиділа, дивилася, і я отак от, Ну, я себе щипала, бо я не вірила, що це відбувається,
Це реально?
Круто, круто.
що ми з ним...
Леттерман робив те саме там.
Так.
Себе пощіпував?
Да. Да, каже, не, о, каже, каже українською, я не вірю.
Це реально взагалі?
А, але було дуже цікаво, бо е, Лена була в кадрі, я був поза кадром, і е, там в ефір програми, програми, да, да, саме тому все
І тому все вдалося.
По-перше,
вдалося, але в ефір е, пішло десь там більше трохи чотирьох хвилин розмова, а сама розмова тривала сорок хвилин.
сорок хвилин.
чи буде режисерська версія?
Е, Е, да, буде режисерська версія, але наразі не про те. Е, перше питання, яке Олена задала в, с-, па-, пану Девіду, е, що вона каже, ви спілкувалися з президентом України, а в своїй інаугураційній промові він казав, що кожен з нас президент.
А, да, да, і
Кожен з нас президент. То що ви хотіли в мене запитати? Таке гумористичне питання ми придумали, подумали, що буде весело. І Леттерман зробив, напевно, чотири або п'ять питань, десь де-,
він почав інтерв'ю брати в мене.
Він почав інтерв'ю.
десять хвилин.
Просто я вже відповідаю і відповідаю, відповідаю. І потім говорю: Девіде, пан Девіде, вибачте, а можна я вас теж буду питати? Так, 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 так. Ну, тобто він просто, по, ну, як інтуїтивно так, по інерції.
Включився, круто.
І це, ну, знаєте, ми багато кажемо про те, що там Україна зараз в світі, ну, дуже важлива тема, дуже магнетично притягує до себе зацікавленість, особливо там думаючих людей.
Потужно представлена, да.
Да? І, а тут ми це відчули повністю, бо людина, яка там спілкувалася вже з президентом, мала свою подорож в Україну, напевно, вже там багато чого дізналася і виконала там певне для себе творче завдання.
Виконала певне завдання, так.
Тут в неї, в неї є нагода поспілкуватися з ведучою нового шоу, і він, і він, і він щиро цікавиться.
І він не відмовляє, він знаходить час.
І потім вже Лена з ним попрощалася, скаже, ну все, давайте, дуже дякуємо, дуже, бо їй було трошки нам ніякого, що ми стільки часу займали. Він каже, а можна я ще декілька питань вам задам? Ну це просто
Клас.
Просто.
І
фантастика.
І, ну і він як батько цього жанру, як той, хто його, можна сказати, випестував та, та створив.
поговорити. Да.
Ну, ми, звичайно, ми хотіли, щоб е, людина е, такого масштабу і такого, такого великого серця, щоб вона нас нібито, ну, благословила, якби. Отже, це був перший гість.
Так.
Потім е, у нас був Денис Христов.
Ми про нього вже казали.
Так, е, так, ви подивіться, будь ласка, хто не дивився на Ютубі.
Угу.
Е, після нього до нас прийшли, прийшов в гості пан Кулеба, міністр закордонних справ. Якщо ви дозволите, можна я розповім історію, як ми з вами спілкувалися вперше.
Абсолютно.
Я хвилююся, е, знаходжу його телефон, перехоплюю подих трошки, і я йому пишу спочатку, що доброго дня, це Олена Кравець, в мене є до вас світла пропозиція, чи можу я зателефонувати? І через десять хвилин Дмитро телефонує сам, в мене висвічується його ім'я. Ну тут все, мене нема. Я йду кудись, де, де гарний зв'язок, і, і дуже хвилюю. Ну я дуже, тобто це отак, алло, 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 ну я дуже хвилююсь. І я навіть не встигаю привітатися і чую на тому боці, серйозно? Невже тепер в мене є телефон Олени Кравець? <laughs>
Так і було.
Друзі, ви знаєте, що я вам хочу сказати? Що це насправді це фантастика, що сьогодні люди, представники влади, що сьогодні наші політики, що вони такі людяні. Клас. Дякую. Отже, ще був один гість, таємний, таємний гість. І в нас були, власне кажучи, ліфтери. Ліфтери наші, як ми їх назвали, сірі, сірі кардинали багатоповерхівок, від яких зараз залежить все.
Герої.
І на яких дуже чекають. І Сережа Бабкін. Звичайно, це була така музична класна крапка, який заспівав заповіт Шевченка на музику Боба Марлі.
В акустиці.
В акустиці.
Дивовижно.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого.
Мені здається, це шоу можна пропонувати люд- людям а, перед сном як заспокійливе.
І це найголовніше.
Так воно так і виходить.
Або терапевтам треба його прописувати, щоб перед сном ти подивився.
Воно так і виходить. Так. Це ж
Хлопці з зе ес у сказали, все буде нормально, можна спати спокійно, і лягаєш собі спати.
Ну що, анонсуйте, коли дивитися, о котрій?
щосуботи
Так?
Так.
о двадцятій п'ятнадцять або о двадцятій тридцять. Давайте так, щосуботи.
З двадцятої вже сидіть і чекайте.
А, ну да.
<laughs> Так, е, можна дивитися на вечірньому ефірі телеканалу «Дом»
Да, це,
Хто в черзі, у кого є
або
це
електрика.
подивитись в Ютубі потім.
або подивитися в Ютубі потім, що це ж важливо, цікаво.
Ну, я не можу не спитати, Олено, в тебе особисто твій ідеальний тихий вечір вдома.
Я думаю, він попереду трохи.
Візуалізуємо.
Ну, бо зараз, ну, скажімо так, е, сьогодні він ідеальний, коли справді тихо, коли ми ніде не ховаємось, коли я вкладаю дітей, спокійно читаю їм на ніч казку, ми з чоловіком ще там чаюємо трохи, розмовляємо і зранку намагаємось продовжувати жити, попри все. Але насправді тихі вечори, вони в нас були і вони в нас обов'язково будуть.
Оце я і хотіла почути.
Все.
Дякую тобі. Візуалізуємо і віримо, що тихі вечори в нас будуть, і вони обов'язково будуть щовечора, щодня. Дякуємо вам, колеги, натхнення вам, спокою всім нам. Нехай в наше життя повернеться радість і оці омріяні тихі вечори.
І перемоги нам всім.
І перемога.
Так, дякую вам.
Дякую.
Дякую вам, дякую. Нехай дійсно в наше життя повернуться тихі вечори, спокій. Все це будемо візуалізувати і наближати нашу перемогу.
Так.
Спокою всім нам, радості в наше життя і, звичайно ж, перемоги.
Про новий проєкт телеканалу "Дом" "Тихий вечір" ми спілкувалися з, е, з авторкою, ведучою Оленою Кравець, креативним продюсером Юрієм Карагодіним та креативною продюсеркою, сценаристкою Наталією Гаріповою.
Дякуємо дуже, слухайте, як, як незвично, як круто.
Та ми, чесно кажучи, самі в шоці.
Це вам все, дівчат.
Бавовна!
Так, так.
Це бавовна.
Бавовна. Боже, це бавовна.
Бавовна, вона саме.
О, це ж символічно ще, да, трошки?
Та сама.
Боже, клас.